Доброго дня! Сьогодні у нас 15 листопада, місто Тернопіль. Перед нами насадження ківі сорту Стратон Карпат Стратона. Урожай зібраний. Лист практично облетів. Отут, де у такому затишку, де не було вітру із морозом, ще листя є. А так в основному лист облетів. Полишалися плоди де-не-де в листі позабували. Треба буде зараз поставити драбинку, пообривати. Коренева система вже замульчована. І вже я відкриваю на замовлення живців ківі. Маю два сорта Карпат Стратона Валентая і свою сортоформу і сіянця Тернопільський великоплідний. Живці можна буде використовувати весною на вкорінення і також весною на щеплення. Вартість одного живця 25 гривень. Живець на 2-3 бруньки, десь 25 сантиметрів, бо у ківі міждоузля набагато більші одне від другого, але на кожному живці мінімум дві бруньки, два вічка. Так що, хто бажає замовити живці ківі, живці актинідії, маю актинідії також 5 жіночих сортів і запилювач до них Дон Жуан. Вартість живця актинідії також 25 гривень. Ну, ще є три сорту живців винограду. Це Юпітер, Джой, Прима України. Правда, 4 є, ще Аркадія. Хто в комплекті хоче замовляти, щоб не платити за часті пересилки на новій пошті, можете замовляти ці три культури в одному замовленні. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!